Вітаю, чарівні панянки! Сьогодні я хочу перенести вас у світ розкоші, елегантності і музики, що звучить крізь віки, у світ віденських балів і чарівних вальсів Йоганна Штрауса. Віденські бали – це не просто танцювальні вечори, а справжній символ аристократичної культури Австрії. Уявіть собі величезні зали з кришталевими люстрами, пари в елегантних бальних сукнях і смокінгах, що кружляють у вальсі під звуки оркестру. Такі бали збирають гостей з усього світу, а вхід на деякі з них залишається справжньою подією навіть у сучасному житті. Наприклад, оперний бал у Відні – це головна світська подія року, де присутні зірки кіно, політики і навіть королівські особи. А що ж робить ці бали такими особливими? Хм, звичайно, музика. І тут ми не можемо оминути постать Йоганна Штрауса, відомого як король вальсів, на хвилиночку. Його твори наче запрошують до танців, захоплюючи легкістю і динамічністю. І найвідоміший вальс Штрауса на прекрасному блакитному Дунаї є своєрідним музичним символом Відня. Та-та-та-та-там, пам-пам, пам-пам, та-та-та-та-там, пам-пам, пам-пам, та-та-та-та-там, пам-пам, пам-пам, та-та-та-та-там. Цей твір часто звучить у новорічну ніч, коли вся Австрія підіймається в танці під його мелодії. А чому Штраус писав вальси і польки? Річ у тому, що вальси на той час стали справжнім танцювальним трендом у Відні. Це був новий революційний жанр, який руйнував традиції попередніх танців і дозволяв парам танцювати близько одне до одного, що було неймовірно романтичним і навіть трохи скандальним для тієї епохи. Штраус не лише писав музику, але і сам часто диригував на балах, підкоряючи серця публіки своєю майстерністю. Щодо польок, то це були короткі ритмічні твори, які викликали бажання танцювати. Однією з найвідоміших є трік-трак полька.
Під грім і блискавку – це полька, яка змушує серце битись швидше. Співати не буду, слухайте, кину посилання. І згадайте сцени з фільму «Сміливе серце», де танцюють під польку, або яскравий момент з кінострічки «Королева Вікторія», де полька підкреслює святковий настрій балу. І польки Штрауса також часто з'являються у комедійних фільмах, наприклад, у «Містер Бін», для створення легкого грайливого настрою. Незабутня сцена з «Красуня і чудовисько», де танець головних героїв створює відчуття казковості. Ну і улюблений «Титанік», де під час вечері у першокласному салоні звучить віденський вальс, підкреслюючи атмосферу розкоші та елегантності. Цікаво, що навіть зараз, через сотні років, музика Штрауса залишається невіддільною частиною культурного життя Відня. Щорічно у Відні проходить Віденський бал, де звучать вальси і польки Штрауса, а зала наповнюється елегантними парами, які кружляють у танці. Це як машина часу, що переносить вас у світ блиску і розкоші дев'ятнадцятого століття. Тож запрошую вас на музичну подорож до Відня. Увімкніть вальс Штрауса, заплющте очі та уявіть, що ви кружляєте на бальному паркеті. Це і є справжня магія музики, яка здатна перенести нас в інший світ. З вами була музична полька Хельга Гугнєва.